Фініта ля комедія. Верховна Рада ліквідувала найскандальнішу судову інстанцію – ОАСК. Відповідний закон підтримали 310 народних обранців.
Цей законопроект не про окремих суддів. Цей законопроект про ліквідацію символу, символу такої недовіри.
Документ одразу ж відправили на підпис президенту.
Сьогодні я підписав ухвалений Верховною Радою закон про ліквідацію ОАСК – Окружного адміністративного суду Києва. Ця історія завершилась, а історія реформ продовжується. Продовжується навіть під час такої війни.
ОАСК відзначився чималою кількістю одіозних справ. Однією з таких став розгін Майдану. 2013 року суддя Євгеній Албов буквально за декілька годин розглянув позов громадянина, якому барикади протестувальників нібито заважали пересуватися. Саме це рішення стало підставою для штурму «Беркутом» протестувальників в ніч на 11 грудня. Не меншого галасу наробили оприлюднені так звані плівки Вовка. У липні 2019-го НАБУ провело обшуки в будівлі ОАСК. Тоді в публічний доступ і потрапили скандальні записи. На них людина, чий голос схожий на голову суду Павла Вовка, обговорює з невідомими вплив на суди та органи влади, а ще те, як захопити та втримати владу самому.
Паша, что будем делать? Как власть захватывать?
Главное ее не потерять.
Ты же понимаешь, что стоит на месте, тот проигрывает. Тут надо, блядь, двигаться куда-то.
А что ты тогда Паше сказал, что ты пришел?
Так я ж судебный, за судебный говорю, я не говорю, нахуй ему та законодательство. Я за любой беспредел, судебной елки влады.
Через окружний адмінсуд хотів повернути собі звання президента і легітимний. Синхронно із нарощенням Росією військ на кордонах до ОАСК надійшло одразу два позови від Януковича. За розгляд справи взявся зовсім неочікувано суддя Євгеній Албов. 5 січня він вирішує прийняти їх на розгляд. До слова, йому напередодні намагалися вручити повістку у справі про створення злочинної організації і захопленні влади. Своєї провини той, звичайно ж, не визнав.
Я багато разів задавав запитання, кажу, скажіть, будь ласка, спочатку, яку владу? Яку я владу захватив? Я не можу зрозуміти.
Закрив справу суддя лише в квітні 2022-го, коли російські війська відступили від столиці. І це лише крапля в морі одіозних справ ОАСК. Історію з його ліквідацією почали ще у 2017 році та змогли завершити лише зараз.
Досить було складно ліквідувати один з ключових судів в системі судочинства України, де працює 49 суддів, на розгляді якого знаходяться десятки тисяч справ. Адже цей суд був судом першої інстанції, В усіх справах, які стосувалися оскарження дій влади.
Політолог Руслан Бортник каже, справу з ОАСК не вдалося вирішити в індивідуальному порядку, тобто довести злочини суддів. Натомість парламентарі пішли іншим шляхом, повністю ліквідували інституцію.
Президент України вирішив просто розрубати цей Гордіїв вузол, більше не гратися в історію з розслідуванням винуватості окремих суддів, а просто ліквідувати цю установу як таку, що повністю себе дискредитувала і погіршує стосунки між українською владою і антикорупційним середовищем, українською владою і західними партнерами.
Чи не переберуться вовки з ОАСКу в інші інституції, нині сказати важко. Тепер, переконаний політолог, все залежатиме від продуктивності роботи правоохоронців та антикорупційних структур. Катерина Шевчук, новини, 33 канал.